Він!
Такий холодний, неперевершений, довгоочікуваний, неповторний,
Чарівний,
Енергійний,
феєричний, веселий, святковий,
Крутий.
Розкішний,
важливий, пунктуальний.
На нього чекають усі. Такі, як він, буває лише один раз на рік.
Ви зрозуміли, про що ми? Звичайно, про новий рік. Отож приймайте наші вітання.
Кажуть, новий рік потрібно починати зі складання планів. Подивимось, що я напланувала на дві тисячі шістнадцятий. Ух. Вивчити англійську. Ем, так, не вдалось. Змінити імідж. Е, е, також ні. Стрибнути з парашутом, записатись на театральний гурток, прочитати десять книг. Ого-го. Так, досить. Не будьте такими, як я. Впевнено йдіть до своєї мети, не відкладаючи важливі плани у далекий ящик.
Вітаю вас з новорічними святами. Бажаю, щоб у новому році ви виглядали на всі сто та були впевненими у собі та у своїй красі, адже кожен з нас неперевершений.
Я все зможу, у мене все вийде, я досягну бажаного, я попереду. Ось таким повинен бути ваш девіз у наступному році. І саме тоді усі справи у вас підуть легко. Головне, задумайте реальні плани та не перебільшуйте.
Так, де ж це мої слова? Зовсім безлад у моїй сумці, нічого знайти не можу. Ой, ви тут? З Новим роком вас! Бажаю вам, бажаю вам, щоб у вашому житті завжди був лад, а не безлад, як у моїй сумці.
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам... Ой, напевно, побажаю вам, щоб у новому році ви впевнено тримались на ногах і ніколи не падали.
Бажаю, щоб у душі ваше дитинство ніколи не завершувалося і ви завжди вірили у новорічну казку. Повірте, це так прекрасно, а дорослими ще встигнете побути.
Бажаю вам у новому році зустрічати поменше занадто веселих персонажів із келихом в руках. Святкуйте весело, дружньо, а головне – тверезо.
Так, семестр вдало завершила. Статтю в газету написала, сукню придбала, в конкурсі краси перемогла. Ви думаєте, я зробила це все насправді? Ні. Але я мрію і вірю, що мої мрії здійсняться. Тож бажаю, щоб і ваші мрії здійснилися в новому році.
Щось з пошуком кохання у мене сьогодні не дуже. Але вам бажаю, щоб у новому році ви знайшли своє кохання і ніколи не втрачали надію. Ой, здається, своє кохання я вже знайшла. З Новим роком вас! Я побігла!
Сум, плач, істерика, поганий настрій. Бажаю, щоб у новому році ви навіть не чули про ці слова, а вираз обличчя, що щойно був у мене, був у вас тільки у фільмах. Тож у житті будьте завжди на позитиві, з гарним настроєм та усмішкою на обличчі. Свята – це дуже добре, але взимку буває занадто прохолодно. Бажаю, аби вам ніколи не було холодно, щоб завжди було тепло. Зігрівайте один одного добрими словами, гарними вчинками і гарячим чаєм. І не забувайте тепленько вдягатися.
Новий рік – чудове свято. На ялинки палають вогники. Все місто просто сяє. Тож бажаю вам, щоб святковий настрій був не лише в період свят, а на весь рік.
Хочете, щоб я вас привітала? Добре, я вас привітаю. Бажаю вам, щоб хоча б у новому році вас не хвилювали ні іспити, ні навчання, ні З Н О.
Бажаю побільше смаколиків у вашому житті. Повірте, вони відіграють більшу роль, ніж ви думаєте. Іноді навіть одна цукерка здатна покращити настрій. Тож бажаю вам побільше усміхатися і балувати себе цукерками.
Ніколи не панікуйте, не вийшло щось зробити, чи може запізнились. Ставте до цього з легкістю. Але ось куди не варто запізнюватись, так це на зустріч Нового року. Гарних вам свят!
Бажаю вам побільше несподіванок, позитивних моментів і таких же веселих привітань, які ви отримали сьогодні. З найкращими побажаннями гурток журналістики Вінницького міського палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної.